І всім привіт, дорогі друзі! З вами Shelby Cobra. Ой. І сьогодні ми будемо знімати летсплей по супергонкам Гонщик Онлайн. О, вау, блін, вообще. Лагані. Де, присоединяйся. Так, тихо. Давай. Фо! Я знімаю в H D, як ви замітили, сподіваюсь. Вау, тут, до речі, сорвівал! Офигеть! Я фігею. Так, ти, ви не проти, якщо я зараз... А нормально? Тихо, кажу, нормально в мене все. Хм, дивно. Окей. Та, блін, копи, відчепіться ви від мене. Блін, вообще. Блін. Коли ж я буду нарешті вже знімати разом з другом? Так як було в сьомій серії. Хто не знає, то був прикол! Коли я знімав з ним. Я офігел. Блін, ну а вообще було. Ай. Ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо! Тікаємо. Ой, блін. Хе. О! Ви тут тільки що бачили? Блін, вообще. Офігенні гонки. А! Блін. Ого! Це що було? Ви це бачили? Вообще. Офигеть. Так. А! Давай. Давай. О, супер скорость. Давай. Ой, блін. Ніфіга собі мене розминуло. Там зірвалось. Ха. Ну. Ха. Ой, блін. Як він лаганув. Блін, чо сервер той так лагає? Е, упс, вибачте за невихованість. Ем, не поняв. Він їхав на Дасі? Да. Да! Ого. Пав, пав. Тут тільки що був нік Павці, о! Блін, вообще.
Відійшліть, будь ласка, тайм-код на то, що тільки що не було. <laughs> Вообще фігею. А! Ого, ніфіга собі його відкинуло. Е, оп! Читер, як він так розвернувся? Ех, сорок F P S. Plug in. О, вот той павцію. Вот, бачите, бачите, бачите. Вот, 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 вот. Де він? О! Офигеть. Що це було? Іди сюди. Вау, я його розвернув. І ще раз розвернув. Да скільки ж я його буду розвертати, блін, як мене заносить. Ой! Ви це бачили? І ще раз тайм-код, будь ласка. Блін. Вообще. Ой! <laughs> І ще раз тайм-код. Благаю, ще раз. <laughs> Стільки зараз произошло всього. Блін, у нього така морда покривлена, того, що тільки що проїхав. Павці павці. Е, а, якісь Nexus H D. Вау. Вау. Офигеть. Ого, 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 ого! Ви це бачите? Відпишіть тайм-код. Ніфіга собі. Ого. Мені треба нітро, я... Ой. Ой! А! Хоп. Ой, офі... Ай! Коп ноль. Ага. Конечно. Ти мене не підставиш. Бо то боти. Боти. Ай. Давай. Офіг! Чому він так заносить? А, ну да, в мене ж задньоприводна тачка. Ну да. Е, дорогі друзі, якщо ви хочете, щоб я знімав ще й альфа-версія тої гри, бо вона якась крутіша, і буду знімати проходження карті, е, картів по альфі, то ви мені пишіть в коментарі або ставте лайки. А! Ніфіга собі. Епічна серія.
Нереально. За шість хвилин двадцять вісім секунд стільки всього відбулось. Ну я не вірю. Вообще. Хто хоче знати, що таке в перших серіях було погане H D, то е, було H D чисто, що я знімаю з телефона, навіть зараз знімаю з телефона. Але вже рівніше і з більшим H D. І ще... Блін, Павці, ну ти димишся, ну так не чесно. Ну ти наглий, Павці. Офігеть! <laughs> Ай, блін, да що я, я, да що ж ви робите? Ви фігієте. Блін, камера повернулась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. А! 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 Давай. Давай, давай. Офигеть! Ай. А! Not три лайфовські. Нет, я включаю нітро, я не дамся. Я наглий. Блін, так і знав, що не треба було робити. Ого, що там таке? За звук такий був. Ого. Ой! Як він протиснувся тільки що через ту дирку. Офігеть. Я не знаю, скільки я вже того слова сказав раз, напевно, десь. Ну ви порахуйте і напишіть в коментарі. І хто саме правильніше число напише, тому я підпишусь на канал і порекомендую своїм друзям. Поставлю лайк на всі відео. І вот. Ой, блін! Ходи! Ого, блін! Як це було епічно. Стільки епіку було в сьомій серії, особливо там, де я їх з- там, де я лагера підпоров знизу, коли летів. Напишіть в коментарі, чи ви це пам'ятаєте. Якщо пам'ятаєте, молодці.
Якщо ні, то не молодці. Ай-яй-яй. Ай! Ого! Коп не порушує правила. Перший раз таке. А, ні, вже порушує. Блін. Я хочу зробити стрім наступний раз. Блін, чого я сюди жму? Блін. Бак... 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 Бахтер. Не, бахтю... Бахтуар. Вот. Ой-ой! Об що я спіткнувся, блін? Об текстуру чортову. Е! Да всі повиходили. Ей! Блін, окей. Сьогодні така погоночна серія була в нас. Досить погоночна. І... Ого, ніфіга собі там м'ясо. І, ну... Дякую, що мене дивились. З вами був Шелбі і дякую всім, що мене дивились. Ставте лайки. Всім па-па!